Хлопці, подавайте. Приймайте.
13-річний Антон Карабецький із Зінькова допомагає працювати по господарству.
Ну, я їм буду подати, а вони складати.
Допомагає у роботі його сестра Анастасія. Рік тому їх узяли до сім'ї Ляшенків.
Ці дітки, вони являються родичами по чоловіковій лінії. Їхня мама була племінницею, і вона їх сама виховувала. І так в них сталося в сім'ї, що вона захворіла. 11 місяців ми боролися за життя мами, але трапилося, що трапилося. І рік тому, маючи всього 38 років, мама їхня померла.
Крім Анастасії та Антона, до сім'ї узяли їхніх рідних брата та сестру.
В нашій родині на даний момент 9 чоловік проживає. Ми маємо статус прийомної сім'ї. Рік уже як цей статус маємо. І в нашу сім'ю, де наших троє рідних дітей, влилося ще четверо прийомних дітей. Дві дівчинки і два хлопчики, які теж стали членами нашої родини. І ми такою великою дружною сім'єю живемо і створюємо собі бит.
Найстаршій доньці Євгенії 25 років, нині вона перебуває за кордоном, а найменшому Назару – 12. На появу нових членів сім'ї діти у родині Ляшенків відреагували нормально.
Ну, разом розмовляємо за вечерею, запитуємо, як в кого пройшов день.
Обоє батьків працюють, а діти навчаються. У вільний час родина разом грає, зокрема у доміно, лото та твістер.
Красний ліва рука.
У нас і була багатодітна сім'я, у нас дуже такого нічого не змінилось, ну просто що кроватів побільшало, стіл на кухні побільшав. Мріяв більшу машину трохи взяти, бо всі не влазять в машину. У нас хоч і так величенька машина ж, і то, як для моєї сім'ї, то хватало з машини. А так хотілося більшу, ну так як війна почалася, трошки це діло відставили, думаємо, ненадовго.
А ще переглядають спільні сімейні світлини та граються із псом Чапою.
Помагаємо щось, то ну, і граємо ігри, гриби чистимо разом. Сім'я дружна, добра до один одного.
На рибалку, гриби, там, на річку їздили літом.
Всього в Зіньківській громаді створено та функціонують 6 прийомних сімей, в яких виховується 15 діток, в одній з яких ми сьогодні з вами побували, і 5 дитячих будинків сімейного типу, де виховується 31 дитина, яка потребує батьківської турботи.
Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.